Вітаю, шановні підписники! Сьогодні буде досить складне відео, орієнтовано воно в принципі тільки на тих, в кого є J K B M S і Home Assistant, тож навіть не сподіваюся, що воно набере велику кількість переглядів. Але запит такий був, то і відео теж буде. Під час створення відео стало зрозуміло, що мій гібридний інвертор, який ось поруч стоїть в двадцяти сантиметрах, дуже сильно впливає на роботу Wi-Fi пристроїв. Особливо, якщо це E S P тридцять два. В двох метрах від інвертора вона працює чудово, чим ближче підносити до інвертора, тим більше починаються проблеми. Правда, є тут варіант ще в тому, що ця платка не зовсім вдало і добре для цього підходить. Сподіваюсь, що ви все ж таки напишете коментарі, знаю, що багато хто користується такими рішеннями, ну і може разом щось придумаємо. Про такий аддон Home Assistant, як Batmon, я вже розповідав, в кінці відео буде посилання на те відео обов'язково. За допомогою цього аддона можна відслідковувати статус акумуляторної батареї і керувати нею. Керування досить обмежене, але можна вмикати та вимикати розряд чи заряд батареї. Для роботи цього аддону потрібно, щоб сервер з Home Assistant розміщувався не дуже далеко від самої акумуляторної батареї, бо зв'язок іде через Bluetooth, максимальний радіус дії десь приблизно ну, до трьох-чотирьох метрів. Працювати цей аддон може з різними B M S-ками Jikong, Daly, G B D, Ant. Сьогодні вранці я оновився на сімдесят першу версію, бо сімдесята не захотіла працювати з моєю B M S-кою Jikong B M S. Аддон постійно видавав помилку. B M S знаходиться без проблем, написано, що версія хардварна одинадцять крапка X V, а версія програмна одинадцять крапка двісті вісімдесят сім. І я думаю, тому що якраз версії досить нові, Batmon не хотів працювати, але сімдесят перша версія, потрібно трішки зачекати. Ну і чомусь цей аддон працює досить дивно, то він з'єднується з B M S-кою, то він взагалі не хоче з'єднуватись з B M S-кою. Тож ставимо його на паузу і вирішуємо питання іншим способом. Відео про Batmon були питання, а навіщо відслідковувати взагалі статус акумуляторної батареї? Я був би дуже вам вдячний, якщо б ви написали в коментарях, якщо ви це робите, то навіщо ви це робите? На GitHub є кілька проєктів для J K B M S, esphome J K B M S та esphome J K B M S CAN. Версія для CAN-шини буде якраз саме цікава для тих, у кого інвертор гібридний підтримує CAN-шину. І за допомогою E S P тридцять два та адаптера з CAN-шини на T T L можна підключити інвертор до акумуляторної батареї. А от тим людям, у кого немає CAN-шини на гібридному інверторі, знадобиться esphome J K B M S. Плюс цього проекту в тому, що з'єднувати Jikong B M S можна як через R S чотириста вісімдесят п'ять, так і по Bluetooth. Робиться це все за допомогою плати на E S P тридцять два, а E S P тридцять два працює там, де є Wi-Fi покриття. За допомогою цього проекту ви можете відслідковувати стан батареї, керувати цією батареєю, вмикати заряд, вимикати заряд, балансування також можна вмикати, вимикати.
Але якщо додати до E S P тридцять два компонент веб-сервер, то можна в принципі і керувати цією батареєю. Причому налаштування, я так розумію, тут всі налаштування, які можливі, а вони підтримуються. Для реалізації проекту, для того, щоб з'єднувати через Bluetooth, вам потрібно буде E S P тридцять два. Зараз з'явилися ще ось такі варіанти, це Raspberry Pi двадцять сорок, її теж можна для цього використовувати. Я також замовлю парочку таких штучок, спробую, як вони працюють, цікаво. Але робота по Bluetooth з B M S-кою J K B M S, ну, по-перше, B M S-ка буде пищати, коли E S P-шка буде перепідключатися до неї, а по-друге, інколи є такий якийсь нестабільний зв'язок і дані пропадають. Ненадовго, буквально на кілька секунд, але ну, така робота мене зовсім не влаштовує. На Jikong B M S ви знайдете ось такий роз'ємчик, називається G P S, з ним потрібно бути дуже обережний, R S чотириста вісімдесят п'ять або Modbus, і його можна підключити до E S P тридцять два. Земля R X T X, V C C, V C C – це напруга на батареї, тобто якщо у вас батарея двадцятичотирьохвольтова, то напруга тут може бути від двадцяти одного до двадцяти дев'яти вольт. Але з цим роз'ємчиком потрібно дуже бути обережним, бо є кілька варіантів розміщення цього роз'єму на Jikong B M S, в залежності від того, яка Jikong B M S використовується. І значення контактів на цих двох роз'ємчиках, однакових роз'ємчиках, воно різне, воно перевернуте. Якщо на такого типу B M S-ку пінаут буде якраз відповідати, тобто земля R X T X V C C, то на такій B M S буде все навпаки. Тож перед тим як підключатись, обов'язково перевірте, який у вас роз'ємчик і де у вас плюс, а де мінус. Робиться це елементарно за допомогою мультиметра, підключається роз'ємчик і міряється напруга на проводах. Роз'ємчик вам буде потрібен ось такий. І саме в моєму випадку вийшло, що зелений – це земля, а червоний – це напруга на батареї. Роз'ємчик G A T P H один двадцять п'ять чотирипіновий можна придбати в магазині один Wire, пара коштує дев'ятнадцять шістдесят. Також там можна придбати регульоване джерело живлення L M двадцять п'ять дев'яносто шість. Це знижувач напруги, але працює він з максимальною напругою тридцять п'ять вольт. За допомогою цього джерела можна організувати живлення E S P тридцять два. Тільки перед тим, як підключати це джерело до E S P тридцять два, ви спочатку подаєте на нього живлення з батареї, налаштовуєте за допомогою синього потенціометра напругу на виході п'ять вольт і тільки потім підключаєте до E S P тридцять два. А ще плюс цього проекту в тому, що конфігурації для ESPhome вже готові. Наприклад, цей варіант для Bluetooth Low Energy, а цей варіант гібридний і Bluetooth Low Energy, і U A R T. Ну а цей варіант без Bluetooth лише по U A R T. І зараз ми швиденько поставимо версію для Bluetooth, налаштуємо її на Bluetooth, а вже далі будемо налаштовувати R S чотириста вісімдесят п'ять.
Але спочатку бажано підключити вашу E S P тридцять два до комп'ютера, і на E S P тридцять два з цієї сторони буде чіп. Якщо там написано C H триста сорок, то потрібно буде драйвер для C H триста сорок. Якщо буде написано C P двадцять один нуль два, то потрібно буде драйвер для C P двадцять один нуль два. Менеджер пристрою при підключенні E S P тридцять два покаже, чи є драйвер, чи немає драйвер. Підключаємо. І так як в мене драйвер для C H триста сорок стоїть, то комп'ютер E S P тридцять два бачить на компорту номер п'ять. Заходимо на ESPhome, створити новий девайс. Назва має значення. Якщо ви перший раз таки інсталюєте, наберіть J K B M S. В мене вже є одна B M S, тож я виберу назву J K Second. Next. Обираємо E S P тридцять два. Інсталюємо. Інсталювати, в принципі, зараз поки що навіть і не потрібно. Редагувати. Копіюємо цю конфігурацію і переносимо її в якийсь допоміжний файлик, бо в цій конфігурації є ключі для оновлення через повітря O T A і ключі A P I для з'єднання з Home Assistant. Йдемо на сторінку проекту esphome J K B M S і копіюємо звідти конфігураційний файл. Вставляємо, і нам потрібно як мінімум змінити назву на J K Second. Також потрібно перенести A P I ключ та O T A ключ. Секцію E S P тридцять два також бажано замінити на ту, яка була спочатку в проєкті. Тут вказується, яку саме платку ви використовуєте для проєкту. MAC-адрес J K B M S ми не змінюємо, залишаємо як є, а от версію протоколу потрібно буде теж поміняти. Для деяких J K B M S потрібно буде вказати J K нуль два тридцять два S. В базовому прикладі є сенсор для двадцяти чотирьох елементів. Якщо вам не потрібно такі сенсори, все, що лишнє, ви видаляєте. В мене всього-навсього вісім елементів. Лишні сенсори опір елементів ви теж прибираєте. Зберегти, інсталювати і обираєте варіант підключено до цього комп'ютера. Якщо все добре, то проект скомпілюється і у вас буде bin файл, який потрібно буде за допомогою ESPhome Web залити на вашу E S P тридцять два. Посилання на цю статтю буде в описі під відео, тут є конфігурація та конфігурація, якою користуюсь я. Connect, U S B COM порт п'ять під'єднатись і встановити. В результаті першого запуска стало зрозуміло, що Bluetooth Low Energy Scanner тут ну, трішки неефективно працює. Тож в текстові сенсори довелося додати тимчасовий сенсор з платформою Bluetooth Low Energy Scanner. Запускаємо і дивимося, що буде. І як результат, сканер запрацював, я бачу свою B M S-ку, завантажити логи.
І можна зупиняти. Тепер цей текстовий сенсор нам не потрібен, тож його можна закоментувати. В завантаженому логфайлі знаходимо MAC-адресу нашої J K B M S, копіюємо і вставляємо в самий початок файлу. І ось тепер в логах видно, що E S P тридцять два під'єдналась до J K B M S і отримує з неї інформацію. А також ми отримали повідомлення в Home Assistant, що знайдений новий пристрій. І ось тепер можна натиснути кнопку «Конфігурувати», і всі сутності будуть додані до Home Assistant. Налаштування інтеграції, шукаємо esphome, шість пристроїв, J K B M S, і ось тут ви побачите всі сутності, які ми отримуємо через E S P тридцять два. Також є можливість змінювати налаштування B M S. Для того, щоб зробити ось таку красоту на дашборді, вам потрібно скористатись іншим проектом, який називається Stack in Card. На білому фоні воно виглядає ось таким чином. З Bluetooth ми закінчили, нам потрібно тепер розібратись з R S чотириста вісімдесят п'ять. Живити E S P тридцять два я буду за допомогою L M двадцять п'ять дев'яносто шість. Це знижувач напруги, він споживає ну просто дуже мало, він споживає мікроампери. Сумарно ця конструкція споживає від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти міліампер. В середньому це приблизно десь сімнадцять-вісімнадцять міліампер. Це варіант для R S чотириста вісімдесят п'ять, його в принципі можна використовувати як і для R S чотириста вісімдесят п'ять, так і для Bluetooth, так і для гібридного варіанту. Рекомендую під'єднувати до неактивованої J K B M S. В процесі роботи над відео мене трішки здивувало те, що цей, цей коннектор G P S кругом написано, що це R S чотириста вісімдесят п'ять. А E S P тридцять два наша працює з ним як зі звичайним UART. Тож підозрюю, що там не R S чотириста вісімдесят п'ять, а звичайний U A R T T L. Копіюєте цей конфігураційний файл, вам потрібно перевірити, щоб T X піни та R X піни були на H P O шістнадцять та H P O сімнадцять. Вказати, яку платку ви використовуєте, обов'язково вказати ключ O T A, якщо ви хочете оновлювати програмку через повітря. З'єднуватись з Home Assistant ви можете через A P I Home Assistant, а можете використати M Q T T. Особливо корисно це буде для тих, у кого батарея стоїть на відстані, наприклад, на дачі. Робота через U A R T досить обмежена, ви зможете отримувати лише частину інформації. І також не зможете змінювати конфігурацію J K B M S. Але при цьому ви зможете підключатись до J K B M S з мобільного телефону через Bluetooth. А ще можна зробити гібридний моніторинг через U A R T і через Bluetooth. Варіант моніторингу через U A R T показав дуже хорошу стабільність, але варіант роботи через Bluetooth дає набагато більше можливостей. Вирішив спробувати запустити Batmon при вимкненому інверторі, і цей аддон, трішки поплювавшись помилками, почав видавати коректну інформацію. Незрозуміло, чому Batmon при старті видає помилки, зараз він більш-менш коректно працює, його можна використовувати, але у нього самі обмежені можливості.
На цьому поки що все, завершую відео, а ви вже вирішуйте, чим ви будете користуватися, чи просто мобільним телефончиком, чи ESPhome, чи аддоном Batmon. Чекаю від вас на вподобайки і на коментарі.